Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо по дуже незвичному рецепту кукурудзу. Повірте, це буде неймовірно і дуже швидко. І ось у вас така краса також получиться. І ось що нам для цього знадобиться. Ну, саме кукуруза, зараз її дуже багато. Беріть таку молоденьку. Сіль, десь 50-60 грамів вершкового масла, вже такого, ну, кімнатної температури. Сушений часник, паприка в мене копчена, можете брати будь-яку. І це в мене перець чилі. І ще обов'язково будемо готувати в рукаві. Так, ну перше, що ми зробимо, звичайно, почистимо кукурузу. Зробимо такі чистенькі початки. Кукурузу почистили, тепер відріжемо зайве. Так, кукурузу ми підготували, тепер підготуємо для неї намазку. Додаємо до вершкового масла десь таку чайну ложку солі. Додамо перець. Це в мене чилі перець. Можете не додавати. Я трішки додам. Копченої паприки, десь пів чайної ложечки. І сушений чесник, десь також пів чайної ложечки. І перемішаємо. Так, друзі, намазку підготувала. Ось так вона виглядає. Тепер підготувала рукав. З однієї сторони я його вже, зробила. І ємність, де будемо все це робити. І зараз будемо намазувати кукурузу тонким шаром, вершковим маслом зі спеціями. Друзі, ось так кукурузку намазали і складаємо її ось до рукава. І так кожну кукурузку змащуємо нашою намазкою. Ось, друзі, змастила я всю кукурузку нашою сумішю. Тепер рукав я закрию, зав'яжу. І саме основне, ми не будемо готувати цю кукурузу в духовці, ми її приготуємо дуже швидко в мікрохвильовці. Ставимо на максимальну мощність. Ставимо на 10 хвилин. Друзі, ось пройшло 10 хвилин, наша кукурузка вже готова. Давайте розріжемо наш пакет. О, Боже, які... Погано, що камера не передає, звичайно, ароматів. Аромати стоять просто неймовірні. 10 хвилин і все готово, друзі. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!